Блювання, діарея та висока температура. Із такими симптомами протягом 3 днів до Хмельницької інфекційної лікарні звернулось 12 пацієнтів, 10 з яких було госпіталізовано. Згодом лікарі з'ясували, усі вони відвідували один заклад харчування. Нині пацієнти в стані середньої важкості.
Сьогодні ми вже маємо два підтверджених діагнози, заключних клінічних діагноза, які підтвердилися лабораторно сьогоднішньою датою. Це є сальмонельоз, сальмонелла ентеритідіс варіант Єна. Всіх інших пацієнтів дослідження проводиться, але попередньо в них також виділяється збудник сальмонелла.
Працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб вже встигли відібрати проби у закладі харчування, аби виявити осередок кишкової інфекції.
На даному об'єкті ми відібрали проби харчових продуктів з холодильників та продуктів зі складу. А також на даному об'єкті працює 11 працівників, 10 із них були обстежені в понеділок, а один вчора, так як був вихідний.
Окрім цього, відібрані проби питної води та змивів з об'єктів довкілля. Фахівці розповідають, що через 5 днів будуть готові результати. Нині заклад харчування закритий на 10 днів. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
67-й клас безпеки відкрили у Хмельницькій області. Відтак він став першим для Меджибізького ліцею у селі Ставниця. Цей кабінет облаштований до дрібниць, так аби дітям було комфортно проводити там час та навчатись.
У нас є осередки пожежної безпеки, медичної допомоги, такий розширений осередок безпеки життєдіяльності, так, де там є і про отруєні рослини, про небезпечних тварин, про правила поведінки на воді, про те, взагалі, що таке вода і які властивості вода має. Також у нас є осередок мінної безпеки, де є частина інформації про хімічне ураження, так, що з цим робити. Ну і, звичайно, ігровий осередок.
Ідея створення класу безпеки надійшла від молодіжної ради ще у вересні. Відтоді й працюють над її реалізацією.
Запропонували створити, вивчили питання, наповнили відповідно клас, провели ремонтні роботи. І сьогодні ви бачите результат нашої діяльності в плані створення класу безпеки. На сьогоднішній день це надзвичайно актуально, тому що наші діти мають знати, як діяти в різних ситуаціях небезпечних, як, куди дзвонити, що знати, як брати. Тому це дуже-дуже важливо, і я радий, що в нас все вийшло на належному рівні.
До заходу долучились представники Державної служби України з надзвичайних ситуацій, поліцейські та медики, а саме Товариство Червоного Хреста та інші гості. Учні отримали не тільки корисні знання та настанови, а й багато вражень та подарунків. На цьому сюрпризи не закінчились, тож ДСНСники підготували другу частину заходу, а саме розповіли школярам про правила поведінки з вогнем, що ж входило в практичне заняття з дітьми.
Нагадали дітям, які можуть бути причини виникнення пожеж. Друге, ми показали первинні засоби пожежогасіння, тобто, і коли вже сталася пожежа, як саме можна ліквідувати чи локалізувати ту чи іншу пожежу. Також поспілкувалися з дітьми по навичкам, ніж не по навичкам, по знанням їх, що куди телефонувати в разі виникнення пожежі. Протимінна діяльність, на превеликий жаль, у зв'язку з військовим станом, це є досить таки зараз актуально. Також це питання ми розглядали з дітьми і розказували, які є види вибухонебезпечних предметів, що треба робити і що не потрібно робити в разі, якщо вони виявили незнайомі предмети чи матеріали.
Вчителі зазначають, що для дітей цей захід був надзвичайно корисним та цікавим. Самі ж школярі розповіли, що їм сподобалось та чого встигли навчитись.
Мені сподобався клас безпеки. Там багато різних правил висить. Сподобалося фаєр-шоу ось це від пожежників.
Як вони показували, як тушити вогнегасником, як розеткою це от робиться. Ну і так все сподобалося.
Навчився гасити вогонь і вивчив більше правил безпеки.
Проект щодо створення класів безпеки розширюється та набирає все більшої популярності, адже сьогодні він є актуальним як ніколи. Тож Меджибізька територіальна громада планує розширити список класів безпеки, аби більше дітей мали змогу навчатись та розвиватись. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Рак легень у чоловіків діагностують найчастіше. За минулий рік кількість виявлених патологій збільшилась майже на 15%. Раніше він починав розвиватися з 50 років. Нині віковий поріг знизився.
Великий відсоток на сьогоднішній день молодого населення, яке вживає не тільки звичайний традиційний тютюн, але й електронні цигарки. Відсоток поширення онкології по легенях в них став більший.
Серед чинників, що провокують рак легень, не тільки куріння, але й погіршення екології, наявність ряду захворювань дихальної системи, підвищений радіаційний фон або спадковість. Проявляється хвороба різними способами.
Найперше, що людину повинно збентежити, це є тривалий кашель.
Всі ми кашляємо, всі ми хворіємо, але якщо цей кашель затримується на тиждень, два, три, місяць, це є першим дзвіночком для того, щоб підійти до лікаря, звернутися до лікаря і починати обстеження. Наступне, що повинно турбувати, особливо курців, це те, що вони відкашлюють при кашлі. Тобто самий колір і структура мокроти, яка відходить у них.
Виявлення онкологічного захворювання на ранніх стадіях підвищує шанси успішного лікування. Тож, помітивши тривожні симптоми, слід одразу звертатися до лікаря. До того ж, навіть здоровим людям, які не мають проблем з самопочуттям, фахівці радять щорічно проходити медогляд.
Звичайним рутинним способом, який є доступний в нас на сьогоднішній день в Україні, це є флюорографія і звичайне рентгенологічне обстеження грудної клітки. Кожна людина працездатного віку раз в рік вона проходить медогляд, вона зобов'язана це робити, і це найчастіше при цьому виявляють підозрілі ділянки. Далі вже направляються на більш точні методи обстеження, це КТ, МРТ, УЗД, ПЕТ-КТ, де встановлюється більш точніше все це.
На жаль, з кожним роком на Хмельниччині фіксують суттєве зростання онкологічних захворювань. Жодна людина не може виключити ризик захворіти на рак. Проте здоровий спосіб життя, відсутність куріння та профілактичні огляди знизять ймовірність розвитку злоякісних пухлин. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
28 лютого у Хмельницькому Сергій Притула звітуватиме про роботу свого фонду з початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні. Тож ми опитали містян, що ж вони б запитали про його волонтерську діяльність.
Напевне, би запитала, чи вважає він свою волонтерську діяльність якісною на всі 100%. Напевне, це би запитала. Тому що є більше запитань, ніж відповідей.
Не знаю, хороший мужик, багато робить для нашої держави. Нічого б не запитала, сказала б йому дякую.
Ну, напевно, б запитала, що саме потрібно і яка допомога потрібна. Ну, звісно, що всі зараз передають гроші, і по можливості ми також якусь би суму грошей кинули. А так то він взагалі дуже-дуже молодець.
Я чесно скажу, як тільки почалася ця війна, я багато зі своєї пенсії, тих мелочної, як у нас, перечисляла на його фонд. То я нічого не можу сказати. Там вчора що читала, погано пишуть, ну я не знаю. Ну я багато коштів. Кожен місяць получу пенсію і частинку віддаю на війну, частинку віддаю на війну. То я не знаю, щоб я його питалася.
Ну, про те, що Притула приїжджає, я не знаю, але якби була можливість. Ну, хотіла би почути звіт про всі зібрані його кошти, скільки він закупив всього, ну, де воно, хто зміг цим скористатися. Ну і подальші його плани.
Я просто б йому подякувала.
Запитань до нього немає. Він працює, як він взагалі. Це не волонтер, а щастя.
Можливо, які він суми там збирає, що він купує, як він допомагає більш конкретніше нашим військовим.
Не знаю. Я не, в принципі, не в курсі, не слідкую за його діяльністю, можна так сказати. Так що я би не знаю. Ну, я знаю, що він волонтер, що він волонтерить, але без питань. Не знаю. Не знаю, які би задав питання.
Хай працює, допомагає нашим хлопцям. А що ж можна ще сказати сьогоднішнім днем?
Протягом місяця у залі третьої ДЮСШ проводився турнір з волейболу серед хлопців та дівчат у категоріях 7-9 класів та 10-11.
В такому форматі чемпіонат відбувався вперше. Загалом було 16 команд дівчат та 18 команд юнаків. Це разом як по молодшим, так і по старшим. Змагання відбувалися коловою системою, і по останньому колу вже визначалися найкращі.
Перемогу серед дівчат у двох категоріях здобула загальноосвітня школа номер 14. Каже, що турнір для них був нелегким, але насиченим.
Було важко з деякими командами сильними. А в фіналі було дуже, як сказати, переживали дуже сильно. Вот. Але ми виграли, ми змогли і ми гордимося собою.
Серед юнацьких команд перемогу також у двох категоріях виборов ліцей номер 16. Вони кажуть, що тільки командний дух, тренування та психологічна допомога сприяла стати першими.
Чемпіонат взагалі мені сподобався. Були, звісно, моменти, коли було тяжко, треба було зібратися, але все ж таки зібралися командою та виграли його.
Чемпіонат відбувався у рамках місцевого проекту «Шкільна ліга». Надалі список змагань з різних видів спорту планують розширювати, адже це про здоров'я та розвиток учнів. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».